Друзі, привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні кекси з яблуками. Я люблю цей рецепт за те, що тут доступні інгредієнти і дуже швидко все приготувати. Такі кекси зручно брати з собою на перекус, в дорогу чи давати дітям до школи. Отож, розпочинаємо приготування із того, що збиваємо яйця з цукром до утворення пишної маси. Тоді додаємо сюди розтоплене масло, важливо, щоб воно не було гарячим, молоко, ванілін або ванільний цукор і все перемішуємо. Окремо з'єднуємо борошно із розпушувачем і додаємо до яєчної маси. Виходить ось таке легке тісто, консистенцію нагадує сметану. Далі розкладаємо тісто у форми, можна використовувати силіконові, паперові, металеві форми, будь-які форми, які у вас є для випікання кексів. Важливо, що наповнювати форми потрібно лише на 2/3, бо тісто добре підростає. В якості начинки будемо використовувати яблука, також можна додавати і будь-які інші ягоди чи фрукти, які вам зараз доступні. Отож яблука чистимо і нарізаємо на невеликі пластинки. Ось таким чином викладаємо яблука на кекси, занурюючи їх у тісто. На один кекс йде приблизно четвертинка яблука. І зверху посипаємо кунжутом. Випікаємо кекси приблизно 30 хвилин при температурі 180 градусів, щоб вони добре підрум'янились. Кекси готові, охолоджуємо і можемо насолоджуватись.